Дівчата 27-30+. Що ви рекомендуєте зробити у 20-25 років, аби в подальшому уникнути неприємностей щодо зовнішності та здоров'я? Зуби. Зробіть зуби відразу, підберіть комплекс вітамінів та слідкуйте за шкірою голови. Не брати усе близько до серця і обходити стороною додиків і компанії, які бажають набухатись і нажертись за відпочинок. Не народжувати, не виходити заміж за нарциса-аб'юзера, дотримуватись режиму сну, займатися спортом, не тривожитися, правильно харчуватися. Починати колоти ботокс до появи заломів, а ніяк не після. Дуже жалкую, що почала у 26 років, а не в 21-22. Насправді немає нічого такого, що було би пізно зробити в 27-30. Це ще молодий вік, живіть своє життя і не помилитесь. А що порадили би ви? Пишіть в коментарях. Також не забувайте підписуватися та ставити лайки.